Вітаю, мої дорогенькі! Бажаю вам сили, терпіння і ясності у всьому, що робите. Хай ваше серце буде спокійне, а дім теплий і безпечний. Нехай удача й обережність завжди йдуть поруч з вами, а навіть у важкі часи знаходиться місце для маленької радості. Ой, мої золотенькі, давайте глянемо, що карти нам скажуть про жовтень і чи буде якась важлива подія для України, що стосується фронту. Місяць непростий, енергії вже осінні, а війна не дає спокою. Перша карта – Паж Пентаклів, то карта початку чогось нового, але поки в зародку. Вона показує, що у жовтні може з'явитися якась нова інформація, новий план або ресурс, який дуже важливий для фронту. Але це ще не активні дії, це скоріш підготовка, переговори, розвідка. Може бути, що з'явиться нова зброя чи допомога, про яку ще не оголошували. Друга карта – десятка мечів. Ох, а оце вже важка карта, це завершення чогось через біль, карта великих втрат, зрад чи різкого повороту. Вона показує, що у жовтні на фронті буде дуже гостра ситуація, яка може е, закінчитися великим переломом. Це може бути масований удар, раптовий наступ або великий прорив, який принесе багато болю, але після цього етапу щось зміниться назавжди. Може бути навіть втрата певної території. Третя карта – лицар мечів. А ось це вже про дуже швидкі та рішучі дії. Вона показує, що після тієї важкої події, десятка мечів, наш бік не буде чекати, а відреагує різко та сильно. Може бути потужний контрнаступ або дії, які ворог зовсім не чекає. Ця карта говорить, паде, буде бійня, але ми не дамо себе загнати в кут. Карти чітко показують, що у жовтні на фронті буде велика і важлива подія, яка різко змінить ситуацію. Тобто буде велике потрясіння, але воно очистить шлях для наших наступних перемог. Мої любі, тримаймося купки, бо жовтень буде гарячим місяцем. І пам'ятаймо, після найтемнішої ночі завжди наступає світанок. Давайте подивимось, чи буде якась важлива подія, пов'язана з міжнародною діяльністю для України. Бо ж нині для нас світ важливий, як ніколи від їхніх рішень залежить, як ми будемо воювати і жити далі. Перша карта туз мечів – це різкий прорив, важливе рішення, яке кардинально змінює ситуацію. Він показує, що в жовтні буде оголошено якусь важливу міжнародну подію чи домовленість, яка буквально розріже старі проблеми. Це може бути підписання угоди, потужна заява, новий пакет допомоги або навіть важливий дипломатичний прорив, який підніме позиції України на світовій арені.
Друга карта – закохані. Закохані в міжнародних питаннях показують, що Україна отримає підтримку від партнерів, причому не від одного, а швидше за все кількох країн одразу. Але тут є і нюанс. Цей союз вимагатиме важкого вибору, бо може бути кілька різних пропозицій чи шляхів. Третя карта – двійка жезлів. Вона показує, що подія, яка трапиться в жовтні, не завершить процес, а відкриє новий етап у міжнародних відносинах. Це як відкрити двері і попереду багато роботи, але тепер вже з чітким напрямком. Може бути, що після цієї події Україна отримає новий статус або почне рух у новому напрямку, наприклад, у плані вступу до Є С чи НАТО, або відкриє новий рівень співпраці з певними державами. Ну, що я вам скажу? Люди добрі, в жовтні точно буде якась важлива міжнародна подія для України. Щось нове об'являть або підпишуть, і то може бути досить гучно. Але не чекайте, що то зразу принесе результат. Більше виглядає на те, що це буде етап домовленостей, де треба вибрати правильний шлях і союзника. Ой, людоньки, ну давайте глянемо, що нам карти скажуть про те, чи русня буде ще більше лютувати в жовтні. Бо всі ми хочемо знати, чого чекати. Перша карта – паж жезлів. Так, паж жезлів – то як молодий гарячий хлопчина, що має великі плани, але ще не знає, як їх до кінця втілити. Це означає, що в русні будуть якісь нові ідеї або спроби почати нові атаки, але вони ще на стадії підготовки. Друга карта – трійка жезлів. А от тут вже серйозніше. Трійка жезлів каже, що їхні плани розширюються, вони дивляться далі і готуються до більш масштабних дій. Це карта про стратегію, про те, що ворог може залучати допомогу, техніку, людей з інших напрямків. То вже не хаотичні рухи, а більш продумана підготовка. Значить, вони щось задумали, і це не на один день. Третя карта – закохані. Ой, закохані тут цікаво лягли. Для русні це може значити, що вони шукатимуть допомоги у своїх друзів типу Ірану чи К Н Д Р, або будуть радитися всередині своєї верхівки. Як краще діяти? Так само це карта про роздвоєність. Може бути ситуація, коли вони не будуть до кінця впевнені, який шлях обрати, і через це трохи затримаються. Ну, що я вам скажу, мої дорогенькі, в жовтні русня не сидітиме тихо.
На початку місяця вони будуть пробувати нові удари, щось тестувати. Далі піде серйозніша підготовка, можуть підтягувати сили і техніку, і в кінці жовтня вже може бути рішучий крок. Так що агресія потрохи посилиться, але не зразу і не всюди. Мої золотенькі, давайте подивимось, що там нам карти скажуть про жовтень на фронті. Чи будемо ми більше тримати оборону, чи, може, наші Зе Се У зможуть трохи просунутись уперед? Перша карта – Паж Пентаклів. Такс, е, Паж Пентаклів – то як молодий хлопець, котрий тільки вчиться чомусь новому. А це означає, що наші зараз уважно придивляються, збирають інформацію, готуються. Це карта обережності і маленьких кроків. Вона не про різкий прорив, а більше про те, що наші вивчають слабкі місця ворога, накопичують ресурси і роблять невеликі, але продумані дії. Друга карта – Королева мечів. Це про командування Зе Се У, про дуже точні виважені рішення. Тут емоцій нема, тільки холодний розрахунок. Значить, середина жовтня пройде під чітким контролем наших військових, вони будуть більше реагувати на русню, ніж лізти вперед. Це не карта прориву, але вона дуже сильна для тримання позицій і точкових ударів. Третя карта – п'ятірка мечів. Ех, не дуже мені подобається ця карта. Думаю, вона про конфлікт, хитрість і нечесну гру. Русня буде підступно діяти, пробувати зайти з різних боків, може бути багато провокацій, а ще важкі бої. Це карта втрат і неприємних ситуацій. Тут видно, що легко не буде, і е, ворог намагатиметься десь прорватись. Жовтень більше виглядає оборонним для нас. Просування, якщо й буде, то зовсім невеличке і локальне. Русня ж буде підлобити, пробувати хитрістю і провокаціями вивести нас з рівноваги. І місцями бої будуть дуже тяжкі. Але карти кажуть чітко, стратегія на нашому боці, тож великого прориву ворога не допустять. Ну, давайте подивимось, що нам карти скажуть про економіку в жовтні, бо всім хочеться знати, чи трохи стабілізується життя, чи ще якісь випробування нам випадають. Перша карта – сила. Ой, то файна карта. Сила говорить про витримку, контроль емоцій і мудрість. Це значить, що наша економіка тримається завдяки внутрішньому ресурсу та вмінню керувати ситуацією. Уряд, бізнес і люди будуть змушені працювати з тим, що мають, без різких кроків. Це ще й про те, що не все гладко, але головне, ми маємо сили втримати баланс.
Друга карта – п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це конкуренція, сварки, боротьба. Це може означати, що будуть конфлікти на ринку, якісь проблеми між різними структурами, можливо, дискусії щодо бюджету чи е, міжнародної допомоги. Так само внутрішні економічні виклики, ціни можуть трохи скакати. Люди відчують напругу, особливо всередині місяця. Третя карта – трійка кубків. Це означає, що під кінець жовтня буде якась позитивна новина, можливо, міжнародна допомога, якась угода чи фінансова підтримка, котра трохи полегшить ситуацію. Люди зможуть видихнути і відчути, що не все так погано. Ну, що я вам скажу, мої дорогенькі, жовтень буде як та гойдалка. Е, на початку місяця ми ще тримаємось завдяки внутрішнім силам, стабілізація є, але дуже хитка. Потім підуть виклики, якісь неприємні новини, можуть бути стрибки цін чи труднощі з фінансами, так що буде непросто, але без катастрофи. Виживемо, бо ми вперті й сильні, а разом можемо багато. Ну, то вже важливе питання. Давайте подивимось, які дні в жовтні можуть бути небезпечні, щоб ми з вами насторожі були. Зараз розкажу, що карти мені шепочуть. Перша карта – король жезлів. Такс, то карта сильної, рішучої енергії. Це означає, що на початку жовтня, десь перший тиждень, русня може активно діяти, планувати і пробувати щось нове. Це може бути пов'язано з воєнними ударами чи якимись провокаціями. Особливо насторожено треба бути десь з третього по шосте жовтня, бо то дні, коли ворог може показати свою силу, щоби залякати людей. Друга карта – диявол. Диявол – то підступ, обман, сильна небезпека. Це показує середину місяця, приблизно з чотирнадцятого по вісімнадцяте жовтня. У ці дні ворог може вдатися до дуже брудних методів, масовані ракетні удари, шахеди або навіть інформаційні атаки, щоби посіяти страх і паніку. Тут же може бути небезпека і на фронті. Русня здатна на хитрий маневр чи підлі провокації. Третя карта – Сонце. Сонце – то карта ясності, відкритості та полегшення. Це кінець жовтня. І воно каже, що після темного періоду настане трохи спокою. Але, знаєте, перед тим, як вийде сонце, завжди є останній сплеск бурі. Може бути так, що двадцять п'ятого — двадцять сьомого жовтня ворог ще спробує щось зробити гучне, але вже без того ефекту, що всередині місяця. Ну, що я вам скажу, мої дорогенькі, третє-шосте жовтня – активність ворога, перевірка нашої оборони. чотирнадцяте-вісімнадцяте жовтня – найнебезпечніший час, можливі масовані удари і підлі провокації.
Тут будьте дуже уважні. двадцять п'яте — двадцять сьоме жовтня – останній викид перед тим, як ситуація трохи заспокоїться. Так що тримаємось, не панікуємо і м- пам'ятаємо, навіть після темряви завжди сходить сонце. Харківщина постійно під ударом, і всі ми переживаємо за людей там. Давайте глянемо, що нам карти на жовтень підкажуть. Чи там буде загострення, чи трохи спокою. Перша карта – лицар мечів. Лицар мечів – то як шалений воїн, що мчить вперед без страху. Це означає, що на початку жовтня русня може різко активізуватися, раптові удари, швидкі атаки, спроби прорвати наші позиції. То знаєте, як вони люблять налякати, перевірити нашу оборону, зробити хаос. Особливо перший тиждень жовтня буде напруженим. Друга карта – Сонце. Це означає, що середина місяця покаже, наші Зе Се У втримають позиції та відб'ють ті спроби ворога. Може навіть бути якась добра новина з цього напрямку, коли людям стане легше на серці. Сонце тут чітко каже, загострення буде, але наші з ним справляться. А ще це про те, що мирні мешканці отримають трохи спокою і підтримки. Третя карта – лицар Пентаклів. Ага, а ця карта про повільну, але впевнену роботу. Це означає, що наприкінці жовтня ситуація стабілізується. Ворог уже не зможе різко прориватись, але буде намагатися поволі накопичувати сили та давити по-тихому. Для нас це час укріплювати оборону і готуватись до подальших дій. Жовтень на Харківському напрямку почнеться напружено. Ворог різко полізе вперед, будуть атаки і провокації. Але наші хлопці та дівчата дадуть їм доброго прочухана, і середина місяця пройде під нашим контролем, навіть з якимись світлими новинами. То значить, що говорити про спокій повністю зарано, але й великого прориву русні не буде. Ми втримаємось. Ой, мої любі, давайте подивимось, що нам карти скажуть про Сумщину в жовтні, чи там буде спокійно, чи русня захоче наробити шкоди. Перша карта – сімка кубків. На початку жовтня може здаватися, що ситуація спокійна, але насправді ворог планує щось підступне. Тут можуть бути обіцянки, брехливі новини або провокації, що заплутають людей. Русня може спробувати обманом перевірити нашу оборону або створити хаос серед місцевих. Друга карта – четвірка мечів. А ось тут трохи спокою. Четвірка мечів каже про відпочинок, паузу, час на перегрупування. Для наших це сигнал, що середина жовтня пройде спокійніше, бо і Зе Се У, і ворог робитимуть кроки обережно. Це час відновлення, підготовки, зміцнення оборони. Але спокій тут не абсолютний, більше як затишшя перед бурею.
Третя карта – диявол. Ех, а ця карта попереджає: диявол – то підступ, небезпека, хитрість. Наприкінці жовтня можуть бути спроби ворога зробити щось підле, ракетні удари, диверсії, обстріли або психологічний тиск на населення. Це карта про втягування в небезпечні ситуації та маніпуляції. Тут треба бути обачними і тримати оборону дуже міцно. Ну, що я вам скажу, мої дорогенькі, початок місяця можуть бути провокації, обман, не все так, як здається. Середина місяця – трохи спокою, час для підготовки і зміцнення оборони. Кінець місяця – підступна активність ворога, можливі небезпечні удари чи диверсії. Так що затишшя буде лише тимчасове, а пильність нам не завадить ні на день. Треба триматись і довіряти нашим хлопцям та дівчатам на фронті. Ой, мої дорогенькі, давайте глянемо, що нам карти скажуть про запорізький напрямок у жовтні, чи там буде загострення, чи хоч трохи спокою. Перша карта – десятка жезлів. Такс, десятка жезлів – то карта важкого тягаря. Це означає, що на початку жовтня на наших хлопців і дівчат лягатиме велика відповідальність, багато роботи і випробувань. Ворог буде намагатись тиснути, створювати складні ситуації, але Зе Се У триматимуть оборону, хоч і з великим напруженням. Друга карта – диявол. Ех, а це вже карта підступу і небезпеки. Русня може використовувати хитрощі, провокації, обстріли мирних територій або психологічний тиск. Це середина місяця, приблизно десятого-двадцятого жовтня, коли ворог буде намагатись вплинути хитрістю, створювати хаос, може навіть спробувати маневри, щоб спантеличити наших. Третя карта – двійка мечів. А ось наприкінці місяця ситуація буде більш двозначна. Двійка мечів – то вибір і невизначеність. Це означає, що конфлікт не закінчиться, але буде певне затишшя, коли ворог не робитиме різких кроків, а наші будуть оцінювати ситуацію і робити стратегічні рішення. Жовтень на запорізькому напрямку буде важким, але контрольованим. Початок місяця – великий тягар, на наших напружені бої і труднощі. Середина місяця – підступна активність ворога, провокації, хитрі удари. Кінець місяця – невизначеність, трохи затишшя, щоб наші змогли перегрупуватись. Так що спокою буде мало, але і масштабного прориву ворога не передбачається. Головне – триматись і не втрачати пильності.
Давайте глянемо, що нам карти скажуть про Дніпропетровський напрямок у жовтні, чи там буде загострення. Перша карта – двійка жезлів. Такс, двійка жезлів – то карта планування і перспективи. Це означає, що на початку жовтня ситуація буде як на ваги. Русня щось планує, обмірковує, а наші оцінюють ризики і готуються. Початок місяця – це час підготовки і очікування, ще без активного загострення. Друга карта – король мечів. А от тут вже серйозно. Король мечів – це холодний розум, стратегія і точні рішення. Це означає, що середина місяця пройде під контролем наших військових, удари ворога будуть відсічені, позиції триматимуться, а будь-які ризики аналізуватимуться і блокуватимуться. Третя карта – четвірка мечів. А ось наприкінці місяця трохи відпочинку. Четвірка мечів – це пауза, перегрупування та відновлення. Значить, кінець жовтня буде спокійнішим, можна буде трохи перевести подих, підготуватись до майбутніх дій. Це карта спокою після напруження. Але не повного безпечного стану, ворог ще поруч і треба бути обережними. Ну, що я вам скажу? Мої любі, жовтень на Дніпропетровському напрямку буде контрольованим, але з моментами напруження. Так що небезпека є, але масштабних проривів русні не передбачається. Головне тримати очі відкритими і довіряти нашим воїнам. Ой, мої дорогенькі, давайте глянемо, що нам карти скажуть про Херсонщину у жовтні, чи там буде загострення. Перша карта – сімка мечів. Такс, сімка мечів – це карта підступу, хитрощів і тихих дій. Це означає, що на початку жовтня ворог може робити якісь підлі спроби, диверсії, обстріли з прихованих позицій, хитрі маневри. Треба бути обережними і не розслаблятися. Ворог намагатиметься обдурити або застати зненацька. Друга карта – сонце. Хоч ворог і робить підлі спроби, наші їх вчасно помітять і не дадуть прорватися. Також це карта для мирного населення, трохи спокою, надії, можливо, навіть гарні новини щодо забезпечення та безпеки. Третя карта – четвірка мечів. Ось тут нам показує кінець місяця. Четвірка мечів – це пауза, перегрупування. Значить, кінець жовтня буде спокійнішим, без різких загострень. Наші отримають час для відновлення сил та укріплення оборони. А ворог теж тимчасово не робитиме рішучих кроків. Ну, що я вам скажу? Жовтень на Херсонському напрямку буде таким початок місяця спроби ворога диверсії, але без масштабного наступу. Середина місяця під контролем наших, трохи спокою і стабільності, ворог не зможе прорватися. Кінець місяця – пауза, відновлення.
А тепер прощаюсь, але пам'ятайте, тримайтеся, вірте у себе і в наших воїнів, і хай сонце завжди світить у вашому житті, навіть коли хмари темні. До зустрічі, мої дорогенькі, бережіть себе і своїх рідних.